Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що мене звуть Маріна. А сьогодні ми знову обговорюємо з вами дайджест новин із шоу-бізнесу, із світу моди, фешену, індустрії, селебріті, все, що стосується їхнього життя, західні різні новини. Просто обговоримо. Мені це цікаво, якщо вам також цікаво, залишайтеся зі мною, трішки з вами потеревенимо. Перший, з кого хотілося б розпочати, це, напевно, Каньє Вест. Каньє Вест, ви знаєте, що він останні роки, взагалі, останній рік так точно, він дуже дивує своєю поведінкою. Він після розлучення з Кім Кардашян взагалі, мені здається, зійшов з розуму, там звинувачував людей, порівнював Гітлера і Путіна. Це окремий вид крінжа. Багато людей у нього є послідувачами, але Каньє Веста відмінили, від нього відмовилися навіть роботодавці, тобто з ним були розірвані начебто контракт. Але ви всі знаєте, що, наприклад, Adidas разом із Каньє Вестом, із його брендом Yeezy, вони виготовляли якісь неймовірні партії взуття, яке просто розкупалося <laughs> отак от, як пиріжки. Що стосується Каньє Веста, то варто сказати, що за останні півтора року бренди показували взагалі такі акробатичні номери та сидіння на двох стільцях одночасно, що інколи просто дивуєшся. Про Adidas. Звичайно ж, неохоче вони розставалися із Каньє Вестом. Є, як він зараз він так себе називає, який оскандалився, і вони довго думали, що ж їм всім робити із залишками, взагалі із стоком Yeezy, із залишками, які залишилися на складі, а там товарів на п'ятсот мільйонів доларів. Найкраще, що вони придумали, це продати це все. <laughs> Як би це дуже дико і дивно не звучало, але у найкращих традиціях нової естетики направили начебто кошти на фонди підтримки соціальних груп, які постраждали від висказувань їхнього екс-партнера. При цьому вони взагалі не уточнювали ні назв фонд, ні якихось конкретних сум, куди вони підуть. Тобто це все дуже дивно. Сказали просто, що фінанси будуть передані на гарні, порядні, благородні справи. І відомо, що Каньє Вест отримає обов'язково свої п'ятнадцять відсотків від продажів. На даний момент це вже порядку двадцяти п'яти мільйонів доларів. І саме смішне в цій історії, що Yeezy все-таки вони взагалі дуже класно досі продаються. Що люди, незважаючи на всю вуаль того, що відбулося, вони просто ігнорують і просто дивляться на товар, він їм подобається, вони ним користуються. Скандали із участю Каньє Веста, слеш Є, і взагалі якось на попит не повпливали. Уже продано взуття більш ніж на сто сімдесят з половиною мільйонів доларів, і це тільки перший із трьох релізів. Я не знаю, що відбувається з цим світом, і брендам важливо, напевно, задуматися. Ще раз це підтверджує те, що люди, які кожен раз влаштовують якусь дичину у соціальних мережах, насправді не роблять нікому ніякої погоди. На жаль, Отакі наші реалії. Тому Каньє Вест лише знову виграв. До речі, показували знову кадри із його дружиною. Начебто пройшла у них весільна церемонія. Була вдягнена вона у образ від Мартен Марджела дві тисячі восьмого року. Є був у, у тапках із наплечниками у футболці «Поліцай». Виглядав він якось трошки дивно. Дивлюсь на Каньє Веста і розумію, <laughs> розумію, що він щось творить дуже-дуже цікаве. Можливо, ми пізніше зрозуміємо, що він взагалі вкладав у ці образи. І використання образу Maison Margiela дві тисячі восьмого року на своїй уже дружині виглядає трішки якось чудернацько, можливо, прям там супергеніальна задумка, не всі її розуміють. Напишіть просто, що ви думаєте. Хочу показати вам дуже-дуже гарну акторку Тейлор Расселл у сяючому платі із осінньо-зимової колекції від Loewe. Подобається, який союз вийшов у акторки разом із цим брендом. Той рідкий випадок, коли відбувся ідеальний меч. Це тандем, від якого виграють всі. На жаль, також з останніх негативних новин, які відбулися, те, що нас покинула зірка Тіна Тернер. Невимовна витрата взагалі і шикарний голос ми всі втратили. Мені дуже-дуже подобається її музика, я часто переслуховую. Хочу вам просто показати маленький кусочок, там, де муза Азедіна Алая, Тіна Тернер закривала показ Алая Fall Winter тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Енергетика шалена, вона завжди була сяюча, відкрита, піарилася не за рахунок історій. Важке в неї було життя, ранній відхід її сина. Мені дуже-дуже шкода близьких. Пішла з життя легенда, голос якого буде не вистачати, і людина, яка закріпила за собою місце легенди у світі світової музики. Дуже-дуже жаль. Ще одна колаборація, на яку все-таки чекав. На Met Gala було зрозуміло, що Дуа Ліпа виходила не просто так, разом із Донателлою Версачі. Силочку на випуск на Met Gala я вам залишу тут. Якісь дивні трошки в мене відчуття. Давайте я вам покажу колабу. Скажіть, будь ласка, чи цікаво вам взагалі було е, спостерігати за співробітництвом Дуа Ліпи і Донателло Версачі, як вам взагалі їхня колекція, ці всі начоси <laughs> у стилі Барбі. Велика кількість модних колабів, які постійно здійснюються за рахунок зірок, модних будинків. Їх уже настільки просто багато, що уже в цьому потоці око замилюється. Особисто мені не дуже близька <laughs> ця тематика, щось такого суперкреативного, супер такого цікавого для себе, і насправді я не знайшла. Буде цікаво послухати вас, чи сподобалася вам колаборація Дуа Ліпи та Донателло Версачі. Напишіть у коментарях. На відео зараз хочу показати вам докази того, що у Кайлі Дженнер і у Тімоті Шаламе перше є е, відео, там, де вони потрапили на нього разом. Недавно пройшов івент, на якому вони були разом. Чесно, я не очікувала, але скажу, що мені вони виглядають дуже мило. Кохання творить дива, і інколи ти навіть не думаєш, з ким може тебе звести доля, і, можливо, складеться нова пара. Як ви думаєте, чи будуть вони разом? Напишіть у коментарях. І зараз вам хочу показати Тімоті Шаламе, який таки крадеться у новій кампанії Bleu de Chanel, і трішки кадрів того, як кампанія виглядає у житті.
Прекрасну Пенелопу Круз підловили фотографи на квітковому ринку якраз за процесом, коли вона обирала для дому квіточки. Пенелопа Круз завжди неймовірна. Зловили її у Мадриді. Це одні з моїх також улюблених квітів. Трішки покажу вам максимально літньої Пенелопи Круз на фотографіях. Треба поговорити трішки про Тейлор Свіфт. Остання новина, яка просто сьогодні у всіх новинах про індустрію, про селебріті, про моду, це те, що вона розстається із своїм хлопцем. А ось подробиці. Тейлор Свіфт і МЕТЬЮ ХІЛЛІ розсталися. Все пов'язано з тим, що Тейлор Свіфт, вона зустрічалася з МЕТЬЮ ХІЛЛІ, це соліст групи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, і на одному із своїх останніх концертів вчора він поцілувався із охоронцем. Писали, що пару не бачили разом після двадцять п'ятого травня, і це стало просто фінальною вже краплею. Було декілька приводів до того, щоб вони розсталися, але сталося як склалося, і сподіваюся, що Тейлор Свіфт все-таки знайде своє кохання, тому що багато її фанатів просто вони не розуміли і зараз зловтішаються з того, що так сталося, тому що вони вважали, що МЕТЬЮ ХІЛЛІ взагалі їй не пара, що він там супер рок-н-рольщик із поганими звичками, який погано буде впливати, в принципі, на Тейлор Свіфт, а вона така супер класна дівчинка, що він їй просто не підходить. Причому він був дуже сильно п'яним. Мені справді дуже жаль Тейлор, і я сподіваюся, що вона все-таки знайде своє кохання. Каннський кінофестиваль пройшов, багато там є моментів, які треба обговорити. Якщо хочете, можна виділити окрему тему, бо Каннський кінофестиваль – це тема така більш об'ємна, її треба обговорювати, але Джонні Деппу також дісталося за його не дуже білу посмішку. Хочу вам зараз показати класні такі кадри, коли дівчинка принесла на килимову доріжку свою собачку. Скоріш за все, це міні-чихуахуа, щоб сфотографувати її із Джонні Деппом. Звичайно, охорона це заборонила, але класний момент, що охоронці сказали, що актор не буде фотографуватися із собачкою. На що Джонні зразу після того, як це почув, просто сфотографувався із собачкою. Отака історія. А ви любите собак чи котів більше? Напишіть. Неймовірна легенда Анджеліна Джолі відсвяткувала на днях свою сорок восьму річницю. Вона дуже-дуже гарна, цікава. Взагалі про життя Анджеліни Джолі є багато цікавинок. Кажуть, що саме вона розбила союз Дженніфер і Бреда Піта. Якщо вони чули, що то Анджеліна Джолі планує відкрити ательє Джолі, дуже незвичною, незвичною для себе концепцією. Вона мені візуально дуже подобається. Особисто мій фаворит – це фільм «Містер і місіс Сміт». Напишіть, що любите ви. Ну і, звичайно ж, Лара Крофт, вона там просто неймовірно, неперевершено виглядає. Ох, мені аж захотілося спинку вирівняти. Тому, Енджі, вітаємо з днем народження! Напишіть, любите ви Анджеліну Джолі чи ні. Але кажуть, що вона ще дівчина така стервозна і непроста. Такі моменти.
Мілі Бобі Браун і Джейк Бонджові відсвяткували свою помовку. Вітаємо молодих, <laughs> зірочка фільму про Енолу Stranger Things, і вона виглядає, ну, значно дорослішою, хоча насправді їй лише дев'ятнадцять років. Як ви думаєте, чи можна у дев'ятнадцять років зустріти своє кохання? Хтось каже, що це дуже-дуже рано, хтось проти того, що так рано вони обирають цей шлях. Я особисто дуже рада і підтримую. Якщо люди люблять одне одного, то однозначно треба ці відносини продовжувати. І навіть якщо вони пробудуть разом два з половиною, три роки, все одно це саме їхній шлях. І я думаю, що не нам, <laughs> пліткарям і фанатам, вирішувати, що саме має відбуватися у житті зірочок. Це їхнє життя, помилки, їхні рішення, тому я не думаю, що саме на наші думки вони будуть опиратися. Але сподіваюся, що все в них буде дуже добре. Дочка Бейонсі <laughs> запалювала на турі Бейонсі Ренесанс, який зараз мчиться всією планетою. Я залипала на відео із Blue Ivy Carter, там, де вона виступає на концертах Бейонсі, і також ця посмішка мами, коли підтримує мама. Ну, це просто щось неймовірне виступати у такому віці, їй там десять років чи скільки, перед десятками тисяч людей. Це дуже сильно. Вона виглядала розслабленою. <laughs> Генетику ти точно не проп'єш. Тому дочка Бейонсі і Джей-Зі, Blue Ivy просто потенційно, звичайно, зірочка, інфлюенсер, і дуже також цікаво спостерігати за нею, що буде далі. І я впевнена, що з такими батьками, <laughs> і з такими генами, з такими задатками у дівчинки дуже великий потенціал в плані кар'єри. І дай Бог, щоб у неї все вийшло, будемо спостерігати за нею. Цікаво, чи подобається вам Blue Ivy, чи подобається вам творчість Бейонсі, Jay-Z. І взагалі, чи слухали альбом «Ренесанс» Бейонсі? Напишіть. Секс у великому місті повертається, а з ним і Саманта Джонс. У минулому році, я нагадую, що коли знімався минулий сезон, був скандал, що вона відмовилася зніматися у продовженні серіалу. Всі знають, що у неї тяжкі відносини, непрості із Сарою Джесікою Паркер. І взагалі, що серіал And Just Like That, він отримав величезний шквал критики. Кім Кетрол все-таки знялася у другому сезоні сіквелу. Кажуть, що все-таки Саманта начебто повернеться до Лондона, куди її відправили сценаристи у першій частині. З'явилася інсайдерська інформація про те, що вона з'явиться лише у одній сцені. Тепер <laughs> у всіх фанатів Кім Кетрол, вона, до речі, знялася на обкладинці, я зараз вам покажу фотографії, що, здається, з'явилася причина подивитися новий сезон. Як ви думаєте, як ви взагалі вважаєте, чи варто було повертати Кім Кетрол, тому що багато людей її хвалило і прийняли саме її позицію, тому що вона відмовилася зніматися у попередній частині, а в цій частині начебто вона за там кругленьку суму вона повертається. Чи плануєте дивитися, хто ближче вам і чию позицію ви підтримуєте?
вісімдесятитрьохлітній Аль Пачино стане батьком. двадцятидев'ятилітню дівчину звуть Нур Аль-Фалах. Вона молодша дітей Аль Пачино всього лише на чотири роки. І, до речі, раніше вона зустрічалася із Міком Джаггером. Наскільки я знаю, що дівчина взагалі із заможної сім'ї, у якої є статки, можливо, це не такий фетіш зустрічатися набагато дорослішими за неї чоловіками. Спочатку Роберт Де Ніро у свої сімдесят дев'ять років нам всім повідомив про те, що у нього народилася сьома дитинка, з чим ми вітаємо Роберта Де Ніро, звичайно ж, а тепер ще і Аль Пачино. Просто якийсь марафон плодовитості серед старичків Голлівуду. Але, наскільки я знаю, Аль Пачино спочатку він не повірив, що в його віці, йому вісімдесят три роки, я нагадаю, можна <laughs> стати все-таки батьком. Що я знаю, що він запросив тест Д Н К. Чекаємо всі на народження, вітаємо з тим, що в цій сім'ї буде поповнення. А я думаю, що на сьогодні це буде все. Це буде остання новина, і я сподіваюся, що вам було весело, що вам було цікаво, що я не зайняла дуже-дуже багато вашого часу. За вас підписка, коментар, лайк, щось гарне. <laughs> Поділіться тим, кому це може бути цікаво. А я вам бажаю класного дня. Я сподіваюся, що ви провели зі мною час непогано. А краще, якщо отак. <laughs> Якщо тема вам зайшла, якщо вам заходять такі відео, то дайте мені знати. Все, bye-bye!